Церква Божа, слава Ісусу Христу! Бажання мого серця всім вам сказати одні слова. Сьогодні ви могли помітити, на початку наша група порядка кожному з вас бажала благословінь. І я хочу скористатися моментом і сказати, вітаю вас всіх в Домі Божому. Хай Божа благодать великою мірою буде в вашому житті. Хай Бог вас благословить. І в мене буде одне невеличке прохання. Поки я буду тут говорити, то моліться за мене, добре? Тому що я розумію, наскільки Бог величний, наскільки велика Його слава, і хто така людина, щоб говорити про нього. Я хочу зачитати книгу «Вихід», декілька віршів, і ми будемо над цим роздумувати. Це буде третій розділ і з першого вірша, і нижче. Мойсей же пас отару свого тестя Їтра, мідіянського жерця. Якось він попровадив отару в пустелю і опинився біля Божої гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел у полум'ї вогню з куща. Він зауважив, що кущ охоплений полум'ям, але він не згоряє. Тому Мойсей сказав: «Піду і подивлюсь на це надзвичайне явище, чому не згоряє кущ?» Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, то Бог заволав до нього з куща: «Мойсею, Мойсею!» Той відгукнувся: «Ось я». «Не наближайся сюди, – сказав Бог. «Зніми твоє взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, це свята земля». Хотів би почати свою промову з, такі, з такого прикладу. В наш час, як нам всім відомо, є дуже багато відомих людей, знаменитостей, зірок. І от уявіть, що хтось взнав адресу свого кумира, взнав адресу того відомого чоловіка, який йому так подобається, прийшов до нього додому, він знав, коли він буде вдома, стукає йому в двері і каже, той йому відкриває, каже: «Добрий день, я ваш відданий фанат. І я слухав всі ваші пісні, я дивився всі відео з вами. І я хочу до вас на чай». І що можна відповідь почути? Знаєте, мені здається, що ця відома людина скаже: ну, то добре, що ти мене знаєш, але я тебе не знаю. Мене всі знають, бо я відомий, але я тебе не знаю, я не маю з тобою ніякого контакту, перший раз тебе в житті бачу. І отакий приклад, він інколи характерний в нашому житті. Інколи ми маємо якусь а, якусь таку дію з чимось, але безпосередньо без контакту з ним. Знаєте, ми можемо про щось говорити, ми можемо про щось розказувати, але ми ніколи от цим не користувалися. Ми ніколи цього не пробували. Дуже часто приходиться чути, як десь молоді люди, там переважно хлопці, там буває розказують, о, це машина хороша, от, там в неї такі характеристики, в неї там така ціна, але ніколи самі не пробувавши, як вона їздить, як вона виглядає, взагалі ніколи в очі її не бачивши. І от така річ характерна нам сьогодні людям. Ми інколи можемо розказувати про якісь речі, самі ніколи їх не пробувавши і навіть не бачивши. І на превеликий жаль, так буває з Богом. На превеликий жаль, сьогодні людина може говорити про великого Бога, ніколи не бувши в його присутності. Сьогодні людина може говорити про великі дивовижні діла, ніколи не бачивши тих діл. І сьогодні Богові просто прикро, коли люди, діти Божі, і сьогодні ми світло на цій землі. Сьогодні люди зі світу дивляться, і вони хочуть бачити в нас те, чого не вистачає в цьому світі. І інколи нам не вистачає цього знання, щоб передати цим людям то, що вони так шукають, то, що вони так прагнуть. Знаєте, я читав історію про Мойсея, і дуже цікаво, що Мойсей – людина, яка виросла в Єгипті, він виховувався, в нього була серйозна освіта, серйозне навчання. І тут він пасе овечки. Пасе овечки в пустині. Приходить до Святої гори Хорив, написано, і бачить, що щось не то. Горить кущ, і він не згоряє. Горить кущ, я думаю, він певний час якийсь бачив цей кущ, він за ним слідкував, дивився, але цей кущ не згоряв. І знаєте, що символізує цей кущ? Цей кущ показує нам, що там був Бог. І Мойсей не просто стояв отдалік, він каже, я підійду і подивлюсь, що там робиться. Я підійду і хочу побачити, що там робиться. І коли Мойсей підходив, Бог йому каже, Мойсей, зупинись. Зніми своє взуття, зніми свою обувь, тому що це свята земля. Ти не можеш тут в ній стояти. Друзі, тема моєї промови називається «Що насправді хоче від нас Бог?». Знаєте, в якийсь певний момент, коли ми вірували, коли ми почали йти за Христом, ми покаялись, щиро прийняли Його. І в якийсь момент ми, вже сьогодні нагадувалися, ми могли себе задовольнити от тим рівнем, що в нас є. От я покаявся, я християнин, я не п'ю, я не курю, я не вживаю поганих слів, я вдягаюся, як личить святим, я ходжу на зібрання, все, зі мною все добре.
І насправді ось такі речі – це то, що можна почути дуже часто, от коли ми говоримо іншим людям. Знаєте, один пастор їхав машиною і підібрав по дорозі якусь людину і почав їй говорити про Бога і розказує. Тобі треба Ісус? А він каже, ну, для чого мені Ісус? Ну, каже, щоб він звільнив тебе від алкоголю, щоб звільнив тебе від, від сигарет, від поганих слів. Він каже, ну, в мене нічого такого нема. Я не курю, не п'ю, я взагалі вегетаріанець, я веду здоровий спосіб життя. Тоді той пастор задумався. Ну, а дійсно, а нащо ж йому Ісус? І тоді він подумав і каже, тобі треба Ісус, щоб Він дав тобі мир. І він каже, дійсно, миру у мене немає. Дружина мене не розуміє, діти не поважають. І сьогодні от момент того, що насправді від нас хоче Бог. Чи Бог хоче, щоб ми показували Його лице, Його, а, Його просто такий адрес тим, що тільки ми не куримо, не п'ємо. Тільки тим, що в нас просто немає шкідливих звичок. Хіба це все те, що Бог нам просто дав? Знаєте, на превеликий жаль, це найбільше досягнення, яке ми присвоїмо Богу. Це те, що в мене немає шкідливих звичок. Це те, що я народився в християнській сім'ї. Це те, що я там, можливо, не маю якихось проблем. І я думаю, чому це так прив'язалося до нас? Чому ми чуть не кожному просто про це говоримо, що я не роблю того, я не роблю того. І знаєте, я, я розумію, що колись якийсь брат мав серйозну залежність в цьому. Колись якась сестра, можливо, була в цьому гріху, і її Бог звільнив, вона виходила, свідчила, і знаєте, ми, можливо, так захопилися цим, дивимося, ну, а в нас цього немає. Ну, я ніколи цього не пробував, я ніколи не курив там. І ми думаємо, що це найбільше досягнення Бога. І інколи я пам'ятаю, знаєте, коли я ще вчився, я і один ще брат, е, віруючий, ми робили одну річ, і там підійшов один невіруючий хлопець, знаєте, і він знав, що я віруючий, а цього брата теж знав, що, ну, що він віруючий приблизно. І знаєте, цей браток почав розказувати, каже, ну, я віруючий, бо я от не роблю того, я не роблю сього, я ходжу туди. І знаєте, якісь такі речі, я стою і думаю, ну, та він зрозуміє, що ти віруючий, ти йому поясниш, але ну, якось не то, ти щось не то говориш, це щось, ну, це не, не сама суть. І знаєте, я сьогодні хочу сказати, я сьогодні хочу сказати, забери оці речі, погані звички, забери от одежу, забери ходіння на зібрання. Ми станемо, як всі інші люди. І тоді в мене питання, а що нас відрізняє від всіх інших? Що сьогодні відрізняє дітей Божих від інших людей? Знаєте, я скажу, сьогодні дітей Божих від всіх інших відрізняє Дух Бога. Дух живого Бога, який є в нас, який запечатав нас на певний день. Це сама головна відмінність. Це саме головне, що нас відрізняє.
І як часто ми говоримо про це іншим людям? Як часто ми хвалимося це, цим іншим людям? Знаєте, легше сказати, що в тебе нема там якихось шкідливих звичок, і от Бог тебе спас, і ти спасений, приходь до нас в церкву і будеш такий самий. Ну як Бог сумує, коли ми просто серед усіх його досягнень, серед усієї його величі приписуємо йому просто відсутність шкідливих звичок. Вертаючись до історії з Мойсеєм, він підійшов до куща, і Бог йому каже, зніми своє взуття. І я завжди думав, мене завжди дивувало, Бог, а чому ти кажеш Мойсеєві зняти взуття? Він каже, ну це земля свята. Хіба ж там не така сама земля, як у всій пустині? Хіба ж там немає такого самого сміття? Хіба ж там немає таких самих якихось камінчиків, якоїсь там соломи? Ну, це пустеля. Це така самісінька земля, такий самий пісок, як у всій пустелі. Але знаєте, яка відмінність цієї землі була? Там був Бог. Бог освятив цю землю своєю присутністю. Бог освятив свою, цю землю своїм єством. І він каже Мойсеєві, Мойсей, тут я, це моя земля. Неважливо, яка вона, неважливо, які камінчики в ній, неважливо, яке сміття. Я зараз тут, в цій землі, вона моя. Ти не можеш просто сюди так стати. Друзі, це такий прообраз для нас. Ми нічим не кращі від інших людей. Нічим не краще. В нас сьогодні закралась думка, що ми, ми на, на голову вище. Ми ж такі всі самі. Просто в нас є Бог. В нас є Бог. Ми ж такими самими камінчиками, ми з тою самою грязю, з тою самою соломою. В нас є Дух Святий, який допомагає нам це приборкувати. В нас є Дух Святий, який запечатав нас. А по-іншому ми всі ті самі. По-іншому ми ті всі самі. Ми вся та сама земля, яка знаходиться в всій пустелі. Просто серед нас є Господь. Оце основна відмінність, яка нас відміняє. І коли ми хвалимося людям тим, що в мені живе Дух Святого Бога, коли в мені перебуває Бог, ось, ось моя головна відмінність. Ось чим я відрізняюся від інших. І це не просто він в мені живе. Він не просто в мені є і все. Коли приходить в моє життя проблема, я не сумую. Коли приходить в моє життя випробування, коли приходить якась важкість в моє життя, я знаю, що зі мною є Бог. Я знаю, що Він мені дає мир і спокій. Люди сьогодні шукають. Люди сьогодні шукають, де знайти мир, шукають, де знайти втіху, де знайти впевненість в завтрашньому дні. А ми сьогодні є на цій святій землі. Серед нас сьогодні є Ісус, який дає впевненість в завтрашньому дні, який дає мир в серце на сьогоднішній день. Друзі, я так думав собі, якби Мойсей не підійшов до цього куща, він би прийшов в ізраїльський народ туди і сказав би, е, мені, ну, я бачив кущ, мені там Бог сказав, і він би міг годинами там розказувати про той кущ, як той кущ горить, як той кущ виглядає. Та уявіть, цей кущ горить, він не згоряє, вже сидів годину на нього дивився.
І це той момент, коли людина не приходить в Божу присутність. Це той момент, коли людина дивиться збоку, коли людина не приходить в святе святих, коли вона не приходить для того, щоб поспілкуватися з Богом, вона може розказувати тільки про Нього. Вона може розказувати історії, які хтось колись розказував, якісь свідчення, які колись були, але вона ніколи не буде розказувати, як Бог працював з нею. Вона ніколи не буде розказувати свого життя, славу Божу, не буде показувати, тому що в неї просто нема що розказати. І другий момент, коли Мойсей війшов, написано, коли Бог йому сказав, що він Бог Авраама і Ісаака, Мойсей впав лицем донизу, і він не міг дивитися на Бога. Він був в Божій присутності. І коли Мойсей прийшов до ізраїльського народу, він не говорив, я бачив кущ. Ні, Мойсей показував ті чудеса, які Бог йому показав. Через Мойсея являлася Божа слава. Через Мойсея являлася Божа слава, якою захоплювалися інші люди. Ось це той момент, поки ти не війдеш в Божу присутність, ти не зможеш побачити Божої слави. Поки я не війду в Божу присутність, я не побачу Його слави. Я буду чути про Нього. Я буду розказувати про Нього, там якісь історії. Але я ніколи не скажу людям, хто Він є насправді. Тому що я не знаю. Тому що я не знаю. Знаєте, я дивлюсь і я розумію, сьогодні в цей час церква чомусь дуже зосереджена на, на збудуванні себе. Церква якось дуже, знаєте, все так всередину, всередину. Я не знаю, можливо, я не правий, але я так помічаю, і ніби як відбудовується якась імперія, знаєте, а люди, які просто не знають елементарно про спасіння, вони ніби як залишаються за бортом. І єдине, що ми можемо запропонувати, я був свідком декілька разів, коли одна людина запрошує, знаєте, іншу людину, але запрошує в церкву, каже, прийди в церкву, там моляться, там те, там добре, там все. І в мене таке склалося враження, що ми агітуємо людей ходити в церкву, а не до Бога. Друзі, я сьогодні хочу сказати, Богові треба, щоб люди сьогодні чули про нього. Бог хоче, щоб сьогодні через дітей Божих являлася слава. Щоб сьогодні через дітей Божих інші люди могли чути про нього. Щоб ми не акцентували, знаєте, увагу, от церква, я ходжу в церкву, прийди, і тобі буде добре. Як прекрасно, коли ми можемо розказати іншим про те, що Бог зробив в нашому житті. Як, я, як прекрасно, коли я можу розказати, хто такий Бог. Як добре, коли я можу розказати якесь свідчення життя. Як добре, коли в мене є чим поділитися, і людина слухає це і каже, я так само хочу. Мені треба твій Бог. Мені треба твій Бог. Мені треба те, що Він може дати. Мені треба спасіння. Мені треба Бог. Друзі, Сьогодні Бог хоче від нас чистоти і святості. Бог не хоче, щоб ми придумали собі якісь відговірки і казали: Бог, я не роблю цього, я не роблю того, я ходжу на зібрання, я вдягаюся в святу одежу. От дивись, в мене, ну, як прилічно святим. Друзі, можливо, комусь це буде не подобатися, але я скажу, одежа не робить нас святими. Ніколи не робила. Святість – це дар Божий, який дав Ісус Христос через жертву, яку зробив на хресті. Ось що нас робить святими. А вже через те, що я святий, я відповідно і одягаюсь. А через те, що я святий, я відповідно і роблю певні дії. Через те, що святий, я і молюсь. Через те, що святий, я шукаю Бога. Святий нехай ще освячується. Ось це бажання Бога. І що таке святість? Святість – це момент, коли ти відділив себе від чогось і приділив для чогось. Ось що насправді сьогодні бажає від нас, від нас Бог. На небі не будуть люди, які не курили. На небі не будуть люди, які не пили. На небі не будуть люди, навіть які ходили на зібрання. На небі будуть люди, які святі. Нічого нечистого не війде в Єрусалим, нічого нечистого не війде в святе місто. Боже місто війде тільки святе, тільки святі. Ось що Бог насправді хоче. Бог хоче від нас святості. А знаєте, святість здобувається тільки в Божій присутності. Святість здобувається тільки в Божій присутності. Згадайте Ісаю. Коли він війшов в Божу присутність, він думав завжди, що ну, Бог, оцей народ грішний, прости його. І він про себе ніколи не молився. Тільки коли він війшов в Божу присутність, він каже: Господи, в мене нечисті уста. Господи, я грішна людина. Тільки коли ти перебуваєш в Божій присутності, ти можеш по-справжньому побачити, чого тобі не вистачає. Ти можеш побачити свої недоліки. Ти можеш побачити те, що Бог хоче від тебе. Ось справжнє бажання Бога. І просто задаю собі запитання, а як давно я перебував в Божій присутності? Не просто зранку встав і кажу: Бог, благослови цей день, я дякую, що очі відкрив, і просто хай буде твоє влаштування на цей день, і все, і пішов, побіг. Коли я просто приходив до Бога, і я радів тим, що я спасений. Коли я приходив до Бога, і я радів тим, що Він мій Бог. Коли я заходив до цього палаючого куща, коли я з ним зближувався, коли я по-справжньому захоплювався Богом. Не просто лягаю ввечері і кажу: Боже, дякую тобі за прожитий день, пару слів сказав, відвернувся, заснув. Друзі, це Бог. Це Бог. Якщо ми кажемо, що ми любимо свою дружину чи чоловіка, хлопця чи, чи, чи дівчину, ми бажаємо більше провести часу. Ми бажаємо зробити якийсь приємний подарунок для них. Це наше єство все говорить: я хочу тобі зробити приємне, я хочу проводити з тобою більше часу. Сьогодні те ж саме з Богом. Коли ти кажеш, що ти любиш Його, ти неодмінно маєш проводити з ним час. Ти неодмінно маєш приходити в Його присутність. Ти неодмінно маєш шукати Його. Ось що хоче Бог. І Бог хоче тобі відкривати. Коли ти прийдеш в Його присутність, коли ти війдеш в той вогонь, який не згоряє, коли ти будеш всередині там, Він буде відкривати тобі те, що Він хоче. Тільки так.
Будучи десь біля цього куща, ходячи, ти можеш ходити годинами. Якщо ти ніколи в нього не війдеш, ти не знаєш, хто такий. На превеликий жаль, ми можемо прийняти хрещення, ми можемо повірити в Ісуса, але ніколи не відчути Його присутності, ніколи не бути з Ним дуже близько. А це реально. І Він цього хоче, і Він говорить, не, не дарма розірвалась завіса. Не дармо Ісус став новим священником, Він став новим священником. Він розірвав цю завісу, щоб ти міг спокійно до нього приходити. Знаєте, я дуже часто сам себе ловлю на тій думці, що інколи в мене не буває часу, я стараюся зараз це виправляти, інколи не буває часу, знаєте, зранку встав і в мене куча справ. Я не встигну нічого зробити, мені треба бігти. П'ять хвилин сказав, Бог благослови, дякую, і побіг. І дивишся, і щось те не виходить, щось те не робиться. А знаєте, як казав Мартін Лютер, великий реформатор, він сказав так: сьогодні в мене дуже багато справ, і саме тому перших чотири години я буду молитися. І знаєте що? Він все встигав. Він ніколи не запізнювався. Наші справи не є більші за нашого Бога. Наші справи не є сьогодні більші за нашого Ісуса. Як сьогодні важко нам приділити Йому годину. Як сьогодні важко приділити годину тому, до кого ми йдемо. Того, до кого ми йдемо в Новий Єрусалим, і кажемо, Бог, я тебе люблю. Якщо ми тут час не приділяємо, як ми там зможемо йому приділити? Якщо ми тут не можемо знайти для нього хвилини, якщо тут ми говоримо, Бог, все, що ти зробив для мене, це тільки позбавив мене шкідливих звичок. Друзі, ми не до кінця знаємо Бога. Бог дав тобі Дух Святий, який відрізняє тебе від інших людей. І сьогодні, щоб твій дух жив, він має спілкуватися з Духом Божим. І ти маєш приходити в присутність Бога. Він хоче відкривати дітям своїм нові істини. Він хоче показувати шлях. Він хоче, щоб ми рухалися по Його волі. Він не хоче, щоб ми були якимись свідками. Знаєте, простіть мене, можливо, я для когось скажу, і це буде, як сказати, за святе затрону, але, знаєте, колись в дев'яностих роках люди масово приходили до Бога. Люди масово, масово приходили і каялися. Стадіонами тисячі, десятки тисяч. І сьогодні ми кажемо, що цього немає. Знаєте, декілька разів я чув це свій адрес. От колись було так, а сьогодні от вас не так, сьогодні молодь не то. Друзі, я хочу сказати, проблема не в молоді, проблема не в старших. Проблема в тому, що сьогодні інший час. І сьогодні, коли, сьогодні, колись, коли люди йшли до нас, сьогодні вже час, коли нам треба йти до людей. Знаєте, колись Бог сказав, і Він говорив, іди і скажи їм.
А сьогодні ми кажемо, Бог, хай прийдуть і запитають в нас. Оце наш девіз сьогодні. Бог, хай прийдуть сьогодні в церкву, ми їм все розкажемо, ми їм посадимо, покажемо. Друзі, сьогодні Бог каже, я даю вам силу, щоб ви стали моїми свідками і йшли до кінця землі. Ішли до кінця землі і розказували про мою силу, про мою велич, про той вогонь, який горить і не згоряє. Сьогодні це говорить Бог. Сьогодні це говорить Бог. І моє бажання, сьогодні ще раз скажу, то, що від нас хоче Бог, це святості. А святість здобувається тільки в присутності Господа. Нам треба приходити до Нього. Нам треба приходити в Його присутність. Нам треба відкладати свої справи, тому що немає нічого важливішого за Нього. Як би не здавалося, що там я не можу, мені там не, не виходить, я щось, знаєте, є різні ситуації, але коли ти просто не хочеш, нам треба задуматися, а чи дійсно ми розуміємо, що ми кажемо, що ми любимо Ісуса. Хай Бог нас усіх благословить. Ще раз нагадаю, Мойсей підійшов до цього куща, і Бог йому сказав зняти своє взуття. Тому що це була свята земля. Ця земля нічим не відрізнялася від іншої пустелі, але на цій землі був Бог, який вибрав собі цю землю. Бог сьогодні вибрав нас. З гріхами, з пороками, з негараздами. Ми не ідеальні, але в нас є дух живого Бога. Хай Бог нас усіх благословить. Амінь.